Уявіть, ви стоїте посеред Познані, а навколо сто гектарів тиші, де колись гриміли гармати. Це парк Цитадель. Колись пруська фортеця Вінніярі, бетонний велетень дев'ятнадцятого століття. Під час Другої світової тут лунали вибухи, криваві бої за кожен метр. Після війни руїни розібрали, але не стерли пам'ять, перетворили на зелений меморіал. Погляньте на ці дерева. Під ними ховалися солдати, а тепер закохані пари та собаки на прогулянці. Тут є місце, де історія дихає тобі в потилицю. Музей озброєння, танки, гармати, літаки просто неба, можна доторкнутися до металу, який пам'ятає війну. Поруч музей армії Познань, де розказують про польських героїв, а потім тиша. Скульптури невпізнані Магдалени Абаканович. Двісті безликих фігур із заліза стоять серед трави. Вони не рухаються, але здається, що дивляться прямо в душу. Осінь тут особлива. Листя падає повільно, ніби не хоче прощатися. Килим із золота й багрянцю хрустить під ногами. Весною тут цвітуть сакури й магнолії, влітку пахне липами. Взимку сніг гасить усі звуки. Це не просто парк. Це місце, де місто відпочиває, де можна сісти на лавку, закрити очі і відчути, як час сповільнюється. Цитадель чекає. Прийдіть, і вона розповість вам свою історію шепотом листя.